Можна звертатися.
Ну, можеш показатись, якщо що. Добрий день, підкажіть програму для обліку ТОВ. Добрий день. Ми свої ТОВ ведемо в програмі БАФ. Нам подобається. Вона така програма для мене, як на мене, то сучасна, зручна. Ну, в першу чергу, мабуть, сучасна, тому що начебто всі по-своєму зручні. Зручність в чому полягає? Коли ти звикаєш уже, тому що зразу, то воно все таке наче незручне, те, що нове, то воно здається незручним. Коли звикаєш, то зручне. Але ми вже в ній, я вже, мабуть, років 5 у ній працюю, то і коли я з нею тільки познайомилася, вона мені сподобалась. Тому ми рекомендуємо. У нас є підприємство, ну, фірма, мабуть, це правильніше сказати, фірма-партнер, яка нам це все організовує, тому якщо